До стрілянини у Старій Весі підозрюваний ознайомився з матеріалами провадження проти нього. Експерти з кібербезпеки попереджають про шахрайства з квитками. А українські ЗМІ повідомили, що до екіпажу М К С входить дезертир, засуджений в Україні за державну зраду. За день до стрілянини підозрюваний у скоєнні вбивства у Старій Весі ознайомився з матеріалами провадження, яке ведеться проти нього, повідомила речниця головного коменданта поліції інспектор Катажина Новак. Позав... Позавчора Тадеуш Дуда застрелив молоду пару та поранив сімдесятирічну жінку, а потім утік у ліс. Інспектор Катажина Новак пояснила, що раніше чоловікові було видано наказ залишити будинок і пред'явлено звинувачення у знущаннях над близькими людьми.
Dzień wcześniej mężczyzna zapoznał się po prostu z aktami.
За день до цього чоловік ознайомився з матеріалами провадження проти нього, оскільки кожен, кому висувається звинувачення, хто є підозрюваним у цьому слідстві чи провадженні, має відповідно з кримінальним кодексом таке право ознайомитися з матеріалами, які були зібрані проти нього. І цей чоловік, наскільки знаю, скористався таким правом. Це вже слідство встановить, яка була мотивація і чи саме ця дія, тобто ознайомлення, стало приводом.
Była tutaj motywacja i czy konkretnie ta czynność przeczytania tych akt była powodem.
Поліцейські звертаються до мешканців з проханням бути особливо обережними. Чоловік небезпечний, у нього досі є зброя. Вони рекомендують не виходити з дому та уникати контактів із чоловіком, якого розшукують. Поліція також просить повідомляти будь-яку інформацію, яка може допомогти в арешті Тадеуша Дуди. У цьому районі перевіряють автомобілі, над лісовими масивами літають дрони. Також обшукують будівлі та пустирі, де може переховуватися чоловік. Експерти з кібербезпеки нагадують, що свята – це час підвищеної активності кіберзлочинців. Шахраї створюють фальшиві веб-сайти з привабливими пропозиціями подорожей, але вони також пропонують дешеві квитки в соціальних мережах, каже Кароль Бойке, спеціаліст з інцидентів та комунікацій у сфері кібербезпеки CERT Polska.
Ostatnio jako zespół CERT Polska obserwujemy bardzo dużo oszustw o charakterze typowo wakacyjnym.
Останнім часом, як фахівці з кібербезпеки, спостерігаємо дуже багато злочинів, типово прив'язаних до відпусток.
Przestępcy oferują fałszywe bilety na koncerty, loterie z letnimi gadżetami, bilety długookresowe na przejazdy pociągami lub komunikacją miejską Dlatego zachęcamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych, gdzie regularnie wrzucamy ostrzeżenia przed nowymi schematami oszustw.
Злочинці пропонують квитки на концерти, лотереї з літніми гаджетами, довготермінові квитки на проїзд поїздом або міським транспортом за півціни. Тож ми закликаємо стежити за нашими соцмережами, де ми регулярно застерігаємо від нових шахрайських схем.
Najlepszym zabezpieczeniem jest wiedza i nieuparnie wrzucamy ostrzeżenia przed nowymi schematami
А найкращий захист – це знання й безперервне навчання щодо питань нашої безпеки.
oszustw. Jest wiedza i nieustająca edukacja w kwestii naszego bezpieczeństwa.
Експерти також нагадують, що під час купівлі авіаквитків або бронювання готелів онлайн варто перевірити надійність туристичного агентства. Це можна зробити на вебсайті Центрального реєстру організаторів туризму та підприємців, Центральної евіденції організаторів туристики і przedsiębiorców.
З квітня до складу екіпажу Міжнародної космічної станції входить Олексій Зубрицький, колишній лейтенант української армії, який перейшов на бік Росії під час окупації Криму та був засуджений в Україні за державну зраду, повідомляє український портал «Суспільне». Олексій Зубрицький, Олексій Зубрицький народився в Запоріжжі, Україна, та закінчив Харківський національний університет повітряних сил. Будучи лейтенантом Збройних сил України, він служив льотчиком в одній з військових частин, дислокованих у Криму. Коли Росія почала окупацію українського півострова, командування направило Зубрицького до іншої частини. Він мав з'явитися туди дванадцятого травня чотирнадцятого року, але так і не з'явився. одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Вінницький міський суд заочно засудив його до п'ятнадцяти років позбавлення волі за державну зраду. Вінницький суд додав, що Зубрицький понад десять років служив у російській армії, зокрема під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У дві тисячі вісімнадцятому році його призвали до російської космічної ескадрильї, направили на М К С восьмого квітня двадцять п'ятого року. За даними журналістів-розслідувачів, він є першим космонавтом в історії, засудженим за державну зраду.